Мир вам, улюблені. Я дуже рада вас всіх бачити, мені дуже приємно. І ми сьогодні прийшли знову на це місце, щоб знову наїстися духовної їжі, правда? Ми прийшли сьогодні знову, щоб підкріпити нашого внутрішнього чоловіка і щоб поділитися цими божественними знаннями, які нам кожного разу дає наш улюблений Господь. І я сьогодні хочу поговорити на таку тему. Ви знаєте, нічого, як то каже апостол Павло, знаю, що ви знаєте, моя любима фраза, але не перестаю вам нагадувати. Практично нічого нового ви сьогодні не вчуєте, але Слово Боже, воно є живе і діяльне завжди. Воно завжди є нове, воно завжди є сильне, воно завжди є живе. І сьогодні я хочу поговорити на таку цікаву тему. Ви знаєте, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ще існують християни, можна звати їх, знаєте, як сказати, чесничні християни, чи ті, які дуже люблять чесник, ви знаєте, ті, які люблять цибулю, ті, які люблять такі приправи, які дає Єгипет. І я сьогодні, давайте ми пороздумуємо, я хочу розказати вам, нагадати вам просто цю історію ви всі знаєте, бо ви багато раз чули, як не тільки тут, то майже всі християни вживають такий приклад, коли маленького слоника прив'язують маленьким, коли він має працювати в цирку. І перше, що роблять, це ж його потрібно е, дисциплінувати. Правда? Як я от недавно бачила, як маленька дитинка біжить по тротуарі зі всієї сили, яку має, десь така до два з половиною рочки, і прямо біжить на проїжджу частину. Ви знаєте, мама десь там задивилася не в ту сторону, біжить, як то кажуть, серце чуть не вискакує в неї. І дитина біжить щаслива, весела і радісна, навіть не догадується, куди вона біжить. Розумієте? І через що? Що може зробити мама? Ну нічого іншого, як тільки зловити, притиснути до себе. І тримати, поки воно не зрозуміє і не виросте, і зрозуміє, що туди бігти не можна. І ви знаєте, абсолютно однаковісінько, так само, коли маленького слоника, коли його привозять в цирк, і коли він має ще дорости до тих моментів, коли він має розуміти, що від нього хочуть, його також прив'язують на шнурок, ви пам'ятаєте? І він маленький, що стоїть, стоїть, і дьоргає ножкою, бо він прив'язаний, дьоргає ножкою, і він такий засмучений, він може навіть і плаче, може навіть томиться. А потім він звикає з цим. Ви знаєте, він звикає. І потім, коли рано його знов, як то кажуть, беруть на роботу, що роблять? Демонстративно прив'язують його за ножку, і він знов, і проходить дуже короткий час, коли він перестає дьоргати оцей шнурок. Розумієте, він перестає дьоргати, тому що він чітко розуміє, що це має статися. Отак, як в нас вдома собака. Мама випускає її на ніч, вона бігає цілу ніч весела і щаслива, і радісна, а як тільки мама рано вже вийшла з хати, собачка прибігає там, де, де її будка, там, де її ремінець той на шийку, там, де її шнурочок, вона практично наставляє свою голову, і мама не лапає його по подвір'ю, нічого, мама його просто на день припинає.
Розумієте? І це воно все, Боже, як це все добре, правда, як це все розумно. Але я хочу, щоб ми подивилися на це все в духовному баченні, що з цього стається. І ви знаєте, коли виростає цей великий слон, ви самі знаєте, який він сильний, і що для нього є той шнурок. І ніхто, уже ніхто не збільшує, з більшою вагою цього слона, ніхто не збільшує той шнурок, або якийсь більш сильніший, або ще там якийсь, тому що вони чітко знають, з життєвого досвіду стало для цього слоника зрозуміти, що він не годен розірвати цей шнурок. І я хочу сказати, щоб ми зрозуміли, що прийшовши до Ісуса Христа, ви знаєте, тільки в Христі Ісусі ми можемо позбавитися тих всіх шнурків, якими ми були зв'язані. І ви знаєте, на протязі життя людина, як так, такого немає, знаєте, як то не раз, коли ми стаємо розмовляти з людьми, які не прийняли ще Ісуса Христа, вони нам кажуть, ми, ми, ми свободолюбиві, ми хочемо жити в свободі, і ви нас туди не затягнете, всяке можемо чути. Вони чомусь собі уявляють, ви знаєте, що це буде якесь їхнє порабощення, навіть не підозрюючи, що вони давним-давно знаходяться в рабстві. І тільки в Христі Ісусі можна знайти цю свободу. І тільки народження згори дає повну свободу від всяких залежностей. Ви знаєте, як воно буває неприємно бачити, коли виявляється християнин, який прийняв Ісуса Христа в своє серце, який записаний в книзі життя, може бути поневолений, може бути рабом, будучи свобідним. Ви знаєте, це жахливо. Як це може таке статися? І ми можемо питати: Ісус, а хіба замало ти зробив на хресті? Що ж стається тоді, коли християнин? Ось ми можемо спостерігати багато випадків різних, всяких інших е, церквах. І, і на протязі життя ми це можемо бачити. Так, людина в Господі, людина слухає Слово Боже, людина читає Біблію, людина молиться, людина взиває і плаче до Господа. І тим не менее, людина, як той слоник, ви знаєте, прив'язана якимись тими чи іншими ситуаціями. І практично, ви знаєте, Бог зробив все для того, щоб вона зрозуміла, що вона має свободу. Ми практично робимо все, щоб сказати людині, що пізнаєш істину, і істина зробить тебе свободним. Ви знаєте, і все ж таки проходить час за часом, і ми бачимо час від часу, що людина є залежна, людина є зв'язана. І ми сьогодні подивимося на цю, наприклад, цей, як же воно було у Єгипті. Ви пам'ятаєте, ми пам'ятаємо ту славнозвісну історію, яким чином євреї попали в Єгипет. Ми можемо собі уявити, які перші роки, які вони були щасливі. Уявляєте? Написано, що фараон дав ще найкращі землі для них.
Тобто усі ходили і приємно вітали євреїв, всі тішилися їхнім приходом. І як же було приємно і їм, знаючи, що Йосип є на такій великій посаді. І ви знаєте, як то кажуть, проходить час, день за днем, рік за роком, покоління за поколінням, і воно стало мінятися все. Ви знаєте, я не буду е, вдаватися в подробиці. Я заглянемо під кінець їхнього періоду перебування в Єгипті. Все змінилося на жахливо, все стало жахливим. Уже ніхто не пам'ятав з живущих, що колись євреям було добре, що колись євреям було приємно у Єгипті. Ви знаєте, вони стогнали, плакали, мучилися, ридали і взивали в небо. І ви знаєте, коли Господь почув їхній стогін, їхні плачі, і Він вивів їх. Ви пам'ятаєте, Він вивів їх з Єгипту. І що сталося? Можна сказати, можна кричати: ура, слава Богу, ми вийшли, ми вийшли повні золота, тому що вони несли золото. Ми вийшли, як то сказати, з тріумфом в сопровожденні цих всіх чудес і знамен. Ми вийшли під покровом Господнім у вигляді хмари і у вигляді вогняного стовпа. Бог так турбувався, щоб не впріли і не змерзли. Ви розумієте, щоб часом не пересохло у них в горлі, щоб часом вони не зголодніли. Ви розумієте? Але дивіться, коли Бог призиває нас на свою територію, ви знаєте, що тоді каже Господь? Я можу так назвати, Бог переводить нас тоді на іншу духовну дієту. Ви знаєте, Бог каже, будете їсти мою їжу. Розумієте, що мається на увазі? А відтепер ваша їжа – це є Слово Боже. Відтепер ви будете пити то, що даю вам. А вони привикли що їсти, шановні улюблені? Вони привикли їсти часник і цибулю. Ви розумієте? І давайте ми подивимося, давайте ми зачитаємо це місце з Писання. Відкриємо вихід. І давайте я зачитаю швиденько. Вихід один одинадцять. І дивіться. І я хочу сказати ще таку річ. Мало того, що все змінилося до гіршого, мало того, що вони стали рабами, мало того, що вони мусили місити цю глину. Я одного разу теж місила шамотну глину, і то дуже довго. Це не є приємна процедура. Ви розумієте? Так, слава Богу, що зараз це роблять машини, що, може, колись вспомагательними були якісь коні, що ходили толочити. Но коли це стосується людини, яка бере в руки і починає наводити з тої глини, яка має засохла гудзи і все, що має виробити якусь чисту масу, розумієте, це жахлива процедура. І я що хочу сказати, вони мало того мали ще шукати полову. Це ж, це ж було страхіття. Уявля, уявимо собі цю річ.
Але не тільки в цьому була мордація. Ви розумієте, до чого доходить, до чого, до чого призвів Єгипет і до чого приходить світ? Світ, коли мордує людину, він не просто їй дає, ви розумієте, якесь таке, ну, наприклад, безгрошя, що вона там фінансово вона там не процвітає. Ну, але вона ціла, як то кажуть, але немає грошей. Ви знаєте, диявол як хоче, він хоче мучити людину, мучити і бачити її мучення, депресію ще, розумієте? Мало того, що є все, і то, і там болить, і там колить, і там нема, а де не треба, там є. Ви розумієте? Мало того, на це все місце приходить депресія, приходить пригнічення, приходить біль фізична, яка є в тілі, і приходить біль, яка є в душі, яка аж травмує, ріже і рубає нашого духа. Ви розумієте? І давайте ми подивимося, як же диявол, як то кажуть, в народі кажуть, вив шнурки просто з єврейського народу. Мало того, що вони бігали від рані до ночі, ту глину місили і полову мішали, і мали випекти ту цеглу. Розумієте, як воно було? Так подивіться, що ж над ними були наставлені, над ними були наставлені такі начальники, які не просто провіряли, які не просто приходили і казали, ну що, хлопці, добре робите? Як добре? Скільки ви сьогодні зробили? Ой, молодці! Ой, я такий радий, що ви так багато цегли зробили. Ну, дивіться, ідіть додому відпочивати. <clears throat> Може ви... Може, хтось серед тижня хоче собі взяти вихідний, може, хтось серед тижня хоче відпочити. Такого близько не було. Це була кий нагайка. Хочете їсти? Нате вам чесничку. Зачитаю вам це місце писання. Тобто мучення були, як то кажуть, всесторонні. І зачитаємо це місце писання. Це є перша глава книги Вихід з одинадцятого вірша. І настановили над ним, тобто над народом, начальників податків, щоб його гнобити своїми тягарами. Уявляєте? І він будував міста на, на записи фараонові, потім і, і, і Рамзесові. Уявляєте, гнобити. Тобто <clears throat> безпощадний Єгипет, він не мав такого розуміння, не буду я цей народ гнобити, бо як я його пригноблюю, він же ж буде менше, як то кажуть, менш продуктивний, правда? Ну нехай вони роблять на мене, але нехай вони будуть у міру того, щоб їм було дуже добре. Ні, ви розумієте, як робив диявол? Він гнобив. Та ще й за те, що вони в, е, ізнемогалі і падали, їх били кнутами. Ви розумієте? Тобто це ніхто не казав, ой, ти змучився, ой, давай та йди відпочивай додому. Ні, їх били, шмагали кнутами. І щоб вони не померли, бодай з голоду, бо вже, розумієте, теж був якийсь певний ліміт, то треба їм було дати щось з'їсти. І давайте я хочу ще, ми зачитаємо Числа. От уявимо собі такий жах, таке терпіння. І уявимо собі ще таку річ, що діти, які росли маленькі в Єгипті, діти, діти єврейські, за, за той великий період часу вони вже добре чули дома про розкази, як же мучилися їхні діди. Тому що за цей великий проміжок, за цих декілька століть уявляємо собі, скільки поколінь змінилося. Тому що були такі вже сім'ї, що вже за прадіда розказували, <clears throat> як він, бідний, мучився у цьому ярмі єгипетському. І виховувалися діти з таким страхом, потім виховувалися внуки, вони ще були маленькі, і вони чітко розуміли, вони бачили, яка їх чекає доля. І їхні батьки, дивлячись на своїх дітей, вони гірко плакали і бачили, і розуміли, ми так любимо своїх дітей, але вони чітко розуміли, що їх чекає. Та сама глина. Розумієте, як то кажуть, з кожним роком все гірше. Але, але, ви подивіться, коли вивів їх Господь з Єгипту. І коли Бог сказав, ви вільні, що кажуть ці люди? Читаємо далі. Книга чисел, одинадцятий розділ, п'ятий вірш. Що вони згадували? Ми згадуємо рибу, що їли в Єгипті даремно. Зауважте на це слово, даром. Вони кажуть, ми їли рибу даремно, даром в Єгипті. Огірки і дині, і пір, і цибулю, і чесник. А тепер душа наша в'яне, немає нічого, тільки манна нам перед очима. <clears throat> Слів нема. Ви знаєте, просто слів нема. Дивіться, що вони кажуть. Ми згадуємо про рибу, що ми їли даремно. Це, виявляється, даремно було, коли, коли їх шмагали, коли їх били, коли вони, як то кажуть, і вперед, дивлячись в своє майбутнє, і дивлячись назад на, на прошле своїх батьків, бачили тільки сльози, плачі. Так виявляється, диня, огірок, часник і риба перекривало, компенсувало всі ті страдання, якими вони так вили в небо. Ви можете собі уявити, що сьогодні можна вчути? А тут, каже, томиться, ви уявляєте, що ще далі? А тепер душа наша в'яне, бідні вони й нещасні. То виявляється, вони не в'янули тоді, коли вони були в Ізраїлі. Вони забули, як це було зле. А коли Бог іде над ними хмарою і йде над ними стовпом, розумієте, огріває їх, щоб вони не змерзли. Коли Бог дає їм воду, та й мало того ще каже, не треба вам місити глину, не треба вам збирати полову. Я даю вам манну. А вони кажуть, тепер у нас манна. Ви розумієте, так як то не раз ми можемо вчути. О, прийшов в церкву, ти нічого, лише Біблія, ти Біблія. Ви розумієте? Біблія, це ж манна. <laughs> Це ж манна.
Це ж є те, що нам треба. А люди можуть сказати, так, до вас підеш, ти нічого більше все, по життю. Як моя подружка мені колись сказала, ха, до вас піти, так ви не танцюєте на весіллі. Ви уявляєте, так вона щось собі уявила. Так вам то не можна, вам то не можна, а нам в Єгипті все можна. Ви уявляєте, ми в Єгипті, от хоч дадуть плетью поза шию пару раз, але що хочу, то ворочу. Розумієте, що це таке є? Це диявольський обман. Господь водить, Господь береже, Господь лікує, Господь каже, манну позбирайте собі, а ви захотіли м'яса? Ну ладно, нате вам і м'ясо. Чуєте, що вони сказали? А тепер душа наша в'яне. А знаєте чому? Тому що я вам хочу сказати, ми вже знаємо цю е, е, фразу, що так, вони вийшли з Єгипту, але вони не відпустили Єгипет із себе. Вони чітко і, і сильно його тримали в собі. Ходили і мріяли, ну це взагалі, ви розумієте, чути голос Божий, бачити прояви присутності Божої на місці, бачити ці всі кари, якими, якою ціною далася їм ця свобода, і казати, в'яне душа наша за часником, за цибулею та за рибою. Знаєте, жахливо. Ви знаєте, але я хочу вам перевести цей приклад, що інколи, інколи буває таке в житті, і інколи могло бути навіть з нами самими. От давайте ми подивимося на такий приклад. Коли молода дівчина дуже хоче вийти заміж, правда? Логічно, це є правильно, це почуття дане Богом, і так воно має і ставатися. І вона мріє про хорошого е, хлопця, вона уявляє собі принца на білому коні. І уявимо собі, навіть якщо вона молиться, якщо вона християнка, вимолює цього принца на білому коні. Прийшов день, приїхав принц на білому коні. І потім вона мріє. Ви знаєте, я, я так як чую, бо маю дітей такого віку, як вони всі дзвонять, а яке плаття вибирати на весілля, а які квіти, а фотографії, а каталоги, ви розумієте? І вже, ну я кажу, готується до весілля. Нарешті все запрошено, нарешті відбулася ця церемонія, і ну, нарешті відбувся медовий місяць, і потім прийшло життя реальне. Ви розумієте? Прийшло життя реальне. І ви знаєте, що потім упала на голову манна у вигляді <clears throat> двох дітей в памперсах. Ну так можу сказати, ви розумієте? Кожна ж дівчина мріє мати дітей, ви розумієте, це правильно. Бачить на вулиці, як їх гарно везуть в колясочці, які вони всі в рюшечках, які вони всі в цвіточках, які вони всі мультик, прямо мультик ходящий на ногах, ви розумієте? Але цей мультик одного прекрасного дня накладе повний памперс, ви розумієте? І почне пищати, верещати, що його щось болить. І цей мультик почне кричати, їсти в той момент, коли в мами в той момент також якась своя міні-війна. Ви розумієте, яка вона повинна... І, і ця мама тоді, знаєте, що починає думати?
Як мені було добре, як я була не віддана, ви знаєте. Як мені було, лежу собі, ви знаєте, і тут мама, тук-тук двері, Танечка, може ти хочеш їсти? Я тобі на тарілочку. Скінчився цей час. Одна манна в колясці, друга десь там дивиться, мама би не запхала пальці в розетку, ви розумієте? І починається зовсім інше. І що тоді каже, Боже, як мені було добре, як я була не замужем. Ви розумієте, чому? Ностальгія, щоб ви знали. У неї ще залишилася ностальгія. Вона ще не повністю, як то можна сказати, стерла ото всі згадки про то незаміжнє життя. Однаковісінько, ви знаєте, чому євреї не хотіли витягнути той Єгипет з, з себе, тому що вони мали цю ностальгію, а вони собі згадували, ви знаєте. Я вам хочу сказати, якщо ми дуже вдячні Богові, що ми були в Латинській Америці, і були моменти, ну практично дуже жахливі в житті, ви знаєте, і такі, які, слава Богу, ніхто ніколи з вас не буде знати тут. Ви знаєте, були моменти і всяких таких, будемо казати, вооружених нападінь, в прямому значенні слова. І в той момент, цей момент був жахливий в той момент, але проходив час, і час лікував, ви знаєте, ці спогади. І ви знаєте, як ми зараз, як особливо я, я так скучаю за Аргентиною, ви знаєте, оця ностальгія, вона практично анулювала ті всі моменти жахливі в моєму житті. Моменти були й хороші, ви розумієте, але я кажу, що ностальгія, ви знаєте, вона має дуже велику силу. І якщо ви мене зараз, мене недавно запитали, а ви би хотіли поїхати туди, не дивлячись на все, що там є, з великим задоволенням. Я би хотіла поїхати, ви знаєте. Я би хотіла знову проїхатися тими вулицями, знаючи, що там їздять ті, які можуть вбивати, стріляти, відбирати. Ви знаєте, я, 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 я справді хотіла би це, ви знаєте, так само. І це логічно, ви розумієте, людина створена, ми такі, знаєте, як той брильянт, многогранні, що деколи можемо навіть самі собі здивуватися. Ви розумієте, і подумати, неужели це я? І подивіться, в цій ситуації євреї уже з Богом, уже на свободі, уже нема глини ні полови. Захотіли м'яса, ой, аж нам, аж нам забагато його. Ви пам'ятаєте, вони вже й нарікали, що їм забагато. І кажуть, сохне наша душа по тому, що в нас було жахливо. Християни є в церкві дуже часто, які теж, вибачте, я, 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 я застосую це слово, які сохнуть за тим гріхом, від якого їх позбавив Бог. І ви знаєте, є купа ситуацій, ми могли чути свідчень, слава Богу, в нас цього нема, коли віруючі люди мають залежність, якусь порнозалежність, ви розумієте, уже з Христом, уже записаний в книгу життя, уже практично посаджений, уже посаджений на небесах, як є написано. І ви знаєте, і дідько так каже, ходи сюди, там, подивися, оце, ой, як тобі добре від цього буде, розумієте? І людина, коли, коли, як то кажуть, попадається на цю водочку, потім, потім впадає в депресію. І починаються оці муки, як чуєте, були наставлені на них гноблення, оце гноблення християнина, тому що гнобити його може тільки його гріх, який йому подобається. І ви знаєте, щоб сказати, це диявол, це диявол. Ні, це не диявол. Ви розумієте? Тому що написано, що взяв отець? Отець взяв і переставив тебе звідки? З царства темряви. Куди? У царство твого улюбленого сина. А чому ж ти, е, я так звертаюся до всіх, знаходячися на території Царства Божого, время от времени вибігаєш десь в чужий город, ви розумієте? І щось ти там хочеш знайти ліпше, чим є на території Царства Божого. Ви розумієте? А потім питаєшся, а чого це, звідки це в мене взялося? А звідти взялося? Ви розумієте? Тому що потрібно вийти. Потрібно, як знаєте, як сказав Господь, вийдіть і я прийму вас. Ми повинні, каже, в страхі і трепеті совершайте своє спасіння. Це кому сказано? Грішникам? Це не сказано грішникам, тому що грішники не спасенні, вони навіть не розуміють, що вони не спасенні. Коли Господь прикликав нас, Він сказав, в страхі і в трепеті совершайте своє спасіння. Ми маємо щось робити, ви знаєте. Ми маємо боротися, ми маємо перемагати, ми маємо звільнятися, тому що Він вже все зробив. Що ще, що ще є замало, ви розумієте? А винуватити кого? Може винуватити Бога? О, диявол! Ви знаєте, як то кажуть, козьол відпущення, дуже легко. Або ще когось в церкві можна звинуватити. От треба давати на хлібопереломлення сік, тому що вино спокушує. Ви знаєте, чому вино спокушує? А тому, що людина хоче бути спокушувана вином. Ви розумієте? Ми не можемо на землі збудувати резервацію для християн. Ви розумієте? Це ж таке виходить, що збудувати треба резервацію, щоб там не було комп'ютера, щоб там не було інтернету, щоб там не було телефону, щоб християнин не міг подиви- побачити щось спокусливе, бо в нього, може, залежність від чогось є, щоб він, не дай Боже, там хтось не прийшов і не було чути спиртними напитками. Ви розумієте, цього нема. Такого нема. Переможці в Христі Ісусі ми можемо бути тільки тоді, коли ми з власної волі вирвемо Єгипет із себе, що, звичайно, не хотіли зробити євреї, і через те вони могли до трьох місяців попасти в землю обітовану, але вони ходили сорок років. Ходили сорок років через свою залежність, через свій потяг до того, чого вони мали в своєму минулому житті.
І я хочу сказати, ви знаєте, коли вони казали, що ми хочемо чесника, бо каже, саме у нас було е, задурно, безплатно, ви знаєте, чесник коштував рабство для діда, для тата, для внука і для правнука. Уявляєте, який дорогий чесник був? Як то, яка ціна чесника? Рабство вічне, муки, вічні плачі і сльози. І щоб ми сьогодні це зрозуміли, шановні і улюблені, сьогодні ми живемо в новому заповіті, але ви знаєте, цей закон не змінився, не анульовано в Слові Божому, що коли е, це місце з Писання, бо це якраз і, і є новозавітнє, що пізнання істини робить людину вільну. Ви знаєте, ми повинні з вами зануритися у це пізнання глибин Божої істини, щоб ми не мали якихось, знаєте, таких бажань е, чесника, розумієте, я маю на увазі духовно, якісь такі спогади про те, що мені так було добре, як я була в світі, чистий спокій, ніхто мене не мучив, а тут лише прийдеш, уже зразу щось починають вчити, а тут лише прийдеш, сядеш, вже проповідує пастор і вже зразу думає, це мій город камінь. Ви розумієте? Щоб часом таких не було. Знаєте, чому такі ідеї появляються? А тому, що там, як то кажуть, черв'ячок сидить. Він там добре знає, чому він каже, це мій огород. Ви знаєте, хто це сказав? Це сказав той, хто там всередині сидів. Розумієте? І така ситуація. І я хочу сказати, дивіться, все ж таки єгип... єгиптяни годували євреїв. Логічно, бо вони ж би вимерли з голоду, якщо б їх не годувати. І ви знаєте, ми деколи можемо бачити, можемо бачити грішників, які дуже успішні, ви розумієте, практично і в тому, і в тому, і в тому, окрім, окрім спасіння, що, що в них його нема. І ви знаєте, чому світ дає це? А тому, що світ підкріпляє грішника, не дивлячись на те, що він його мордує. Ви розумієте, як це воно є? Він підкріпляє грішника, щоб використати цього грішника, щоб цей грішник був дуже сильний, як тілесна людина. Ви розумієте? Як тілесна людина. І тоді, як то кажуть, більше нам нічого не треба. От дуже добре, я йому дам все, що йому треба. Нехай він собі сидить, як то кажуть, нехай жир йому тече по бороді, але нехай він не шукає Господа. Але я сам, як то кажуть, диявол мордує їх так само, вони також в депресії, у них є смуток, вони, як то кажуть, не мають потішення, вони мають якесь мімольотне утішення, розумієте, якусь мімольотну радість, а потім вони сидять на антидепресантах, вони не знають, куди дітися, вони бісяться від жиру, ви розумієте, тому що пустота, як така душевна, вона ніколи не може бути пуста. Там хтось є, і якщо там немає Ісуса, то там є той, хто мучить, ви розумієте, той, хто дає рибу, той, хто дає, дає чесник, той, хто дає огірки, а потім одного дня бере, каже, ну що, ти наївся?
А тепер я буду тебе істязати. Ви розумієте? Отак поступає диявол. І через те ми з вами спасенні, ми з вами благословенні, ми з вами вибрані. Я коли думала, знаєте, спасення це таке прекрасно, уявляю собі, всі спасенні, а коли ми зачитаємо слово вибрані, значить, що це означає вибрані? Значить, були толпи, мільйони, тисячі поколінь, і не всі пройшли, правда? А пройшли ми, значить, Бог одного моменту проходив цією шеренгою, як я казала поза того разу, і ми всі такі стояли, як у колоні грішників, ви розумієте? А він проходив і сказав, ти йди сюди, каже, каже Петрові, лишай ті сіти, ходи сюди. А Петро каже, я? Я? Ой, чекай, я ще рибою смерджу. Ви розумієте? Петро каже. Розумієте? Або когось там іншого, або Матвій сидить весь в деньгах по шию, розумієте? І думає, о, у мене вже царство Боже на землі, розумієте? Бо так світ думає, якщо має гору грошей, то вони думають, що в них царство, царство Боже вони вже мають на землі. А Ісус каже, хочеш спастися? Ходи зі мною. Ви розумієте? Як це прекрасно. Слухайте, ми маємо повід тішитися без перестанку. Ви це зрозуміли? І я колись сама роздумую, я, я колись, як я вже казала, колись думала, апостол Павло казав, радійте за всіх, де радійте. Ви пам'ятаєте? І ми коли почнемо аналізувати наше життя, Господи, я навіть не знаю, коли там нам приходиться радіти. А коли ми глянемо, як живуть грішники і що їх чекає, ви знаєте, ура, ура і ура, що ми спасенні, що ми вибрані. І давайте ми не будемо дивитися назад, а давайте ми будемо дивитися вперед, де нас чекає вічна манна в Христі Ісусі. Будьте благословенні! Вас всіх любить Господь.